У цьому випуску. Перемога в Кубку України дасть Шахтарю пряму путівку в Лігу Європи, але для цього потрібні деякі збіги. Динамо понад рік не програє у внутрішніх українських змаганнях. Різник, Матвієнко та Судаков повернулись до тренувань у загальній групі і готуються до фіналу Кубка України проти Динамо. Ну а в Поліссі гучно звільнили штаб Ашура. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch, і вже завтра відбудеться фінал Кубка України між Динамо та Шахтарем. Нагадаю, що в моєму телеграм-каналі ви зможете знайти посилання на трансляцію цього матчу. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйтесь і на телеграм. Сьогодні у нас новинний випуск чисто ось по УПЛ, тому за це ви зразу можете поставити лайк і підписатись на канал. Ну а я не затягую, полетіли. Динамо у матчі 28-го туру УПЛ у сезоні 2024-2025 зіграло в нічию з Поліссям 0-0. Ця зустріч з житомирською командою відбулася 9 травня 2025 року. У поточному сезоні кияни ще жодного разу не програвали у матчах УПЛ чи Кубка України. З моменту останнього програшу «Динамо» у внутрішніх українських турнірах минув рік. Остання поразка «Динамо» у внутрішніх змаганнях датується 11 травня 2024 року, коли у матчі 28-го туру УПЛ сезону 2023-2024 «Шахтар» обіграв столичний клуб з рахунком 1-0. З врахуванням матчів минулого сезону, а також ігор у Кубку України у сезоні 2024-2025, безпрограшна серія киян у внутрішніх змаганнях налічує 33 матчі, з яких 25 перемог та 8 нічиїх. Голкіпер Дмитро Різник, захисник Микола Матвієнко та півзахисник Георгій Судаков повернулись до тренувань у загальній групі, повідомляє офіційний сайт «Шахтаря». Футболісти відновилися після травм і готуються до фінального матчу Кубка України. Суперником гірників буде «Динамо». Зазначено, що основна частина тренувань була присвячена тактичним напрацюванням, роботі над ігровими аспектами та стандартними положеннями. Матч «Шахтаря» та «Динамо» відбудеться 14 травня в Житомирі. Початок гри о 18:30. Ну і нагадую, що цей матч ви можете переглянути в моєму телеграм-каналі. Новий тиждень розпочався в українському футболі з гучних новин, внутрішнього розслідування в Поліссі та як наслідок кадрових рішень. В понеділок зранку житомиряни на офіційному сайті оголосили про звільнення усього тренерського штабу першої команди на чолі з Імадом Ашуром. Вслід за цим клуб повідомив також про відсторонення від виконання обов'язків шеф-скаута Анатолія Волкова та операційного менеджера Івана Трубочкіна.
14 травня у фіналі Кубка України фактично вирішиться доля путівки від України в Лігу Європи. Її отримає або переможець Кубка, якщо виграє Шахтар, або друге місце в УПЛ, якщо Кубок виграє Динамо. Стартуватиме учасник у першому раунді кваліфікації. Однак для Шахтаря існує ще одна лазівка в Лігу Європи через регламент переможця Ліги конференцій і кілька збігів. Переможець Ліги конференцій виходить в Лігу Європи. Якщо ні, його місце віддають за принципом, схожим на Лігу чемпіонів. Зазвичай переможець Ліги конференцій за нинішньої ітерації формату Єврокубків отримує місце у стадії Ліги Європи. Так, наприклад, сталося з Олімпіакосом, який мав би грати цього сезону у кваліфікації Ліги конференцій. Однак, на випадок, якщо переможець Ліги конференцій вийде до стадії Ліги Європи чи в Лігу чемпіонів через домашній чемпіонат, регламент передбачає окремий сценарій. Вільне місце, утворене через це у стадії Ліги, заповнюється клубом з найвищим індивідуальним коефіцієнтом з усіх, які відібралися у кваліфікацію Ліги Європи, незалежно від стартової стадії. Головна умова – клуб має бути переможцем Кубка або займати найвище місце в таблиці з усіх представників свого чемпіонату. Це для нас важливо на випадок, якщо Шахтар виграє Кубок, адже гірники з усіх потенціальних учасників кваліфікації Ліги Європи мають четвертий найвищий показник. Тож, що треба, щоб Шахтар отримав цю путівку? Для цього треба, щоб одночасно зійшлися кілька базових умов. Шахтар виграє кубок, тут все просто, або гірники його виграють і виходять в Лігу Європи, або не виграють, і сенс цього матеріалу втрачено. Бетіс або Челсі, які грають у фіналі Ліги конференцій, виконують вимогу щодо щонайменше фінішу в зоні стадії Ліги Європи або вище, щоб утворилося те саме вільне місце. Зараз Бетіс йде в зоні Ліги Європи, Челсі в зоні Ліги чемпіонів своїх чемпіонатів, із умов, які звільняють дорогу Шахтарю. Порту має фінішувати не четвертим у португальському чемпіонаті. Зараз він там йде третім з 68 очками, однак теоретично його ще може витіснити Брага. На щастя, їй грати в єдиному турі, що залишився, з Бенфікою. Трубін і компанія в тому матчі ще й битимуться за чемпіонство. Феєноорд теж має фінішувати не четвертим, та путівка відправляє його у кваліфікацію Ліги Європи, поки роттердамці йдуть третіми в Ередивізі, випереджаючи четвертий Утрехт на 3 очки в останніх двох турах Валвейк з зони вильоту та Херенвейн з восьмого місця.
Динамо Загреб має пролетіти повз Лігу Європи в будь-який бік або не фінішувати другими в лізі, тоді неважливо, хто виграє кубок, або Рієка має програти цей кубок Славену. Зараз динамівці йдуть якраз другими, однак ситуація в таблиці ще дуже хитка, за два тури ще може все змінитися. І лише при збігу усіх умов Шахтар стане найкращим учасником кваліфікації Ліги Європи і зможе переміститися в етап ліги напряму. Тому, в принципі, теоретично шанси є, а практично, ну, подивимося, як далі буде розвиватись ситуація. Тому слідкуємо. Ну, а якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк, якщо ти, звісно, хочеш більше контенту по УПЛ. Ну і підписуйся на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Ну, а на цьому все. З вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!